Офіційний старт купального сезону в області п'ятнадцятого травня. Втім, плавати поки не можна, кажуть рятувальники. Повітря холодне і вода не прогріта. Має бути щонайменше вісімнадцять градусів, а зараз лише п'ятнадцять.
Відповідно до статистики, в цей період саме якраз і саме більше гинуть людей, тому що вода ще не прогріта, людина вскакує в воду і хватає корч, по-народному корч, скує тіло, і людина не може нічого зробити і тоне, на жаль. Тому треба дождатися, коли буде нормальна стійка погода тепла.
Тим часом рятувальники на Басівкутському озері уже готові виконувати свої обов'язки. До початку сезону пройшли атестацію, спустили на воду катер, докупили ще два надувні моторні човни. Кажуть, мають усе необхідне і для пошуку тіл загиблих. Це ехолот – пристрій, що просвічує дно.
Можна все побачити, що на дні, так само можна і тіло знайти. По рельєфу можна пізнати. А раніше все на дотик. Водолаз опускається на дно, лягає, видимості зазвичай в наших водойомах нема, нічого не видно. І водолаз просто на дотик іде і шукає.
На противагу старим радянським балонам тепер водолазне спорядження виглядає ось так. п'ятнадцять літрів стисненого повітря вистачає на дві години роботи під водою. До нього прикріплений регулятор плавучості.
В старому костюмі, щоб регулювати, відрегулювати водолазу пливучість, треба було підбирати груза, треба було ну, вгадати з грузами. А це придумали такий компенсатор плавучості. Це революція в водолазній справі. Надуваємо сюди повітря і водолаз спливає. Повітря з нього випускаємо, водолаз опускається. І можна від, відрегулювати любу плавучість їм. Можна на метрі, від дна, на два.
Але найкраще, кажуть водолази, коли пошукові пристрої лежать без діла. Вони вкотре закликають людей бути відповідальними за своє життя.
Саме перше, це саме це купатися в визначених місцях, де є рятувальні пости, це основне. В ніякому разі не розпивати спиртні напої. А також особливо третє таке питання є, це діти. Діти це теж. Дітей ні в якому разі, ні на секунду не потрібно, щоб вони саме десь там біля озера чи в воді були. Дітей треба, щоб завжди були під наглядом.
Торік на воді в області загинули сорок чотири людини, дев'яносто вдалося врятувати. Цього року за безпекою на Басівкутському озері слідкуватимуть п'ять рятувальників. Вони працюватимуть позмінно. Ірина Василовська, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.